Привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний банош. Шкварки, грибочки, бринза, тут все є. Отож, для початку маємо приготувати кукурудзяну кашу. Готуємо на молоці та сметані, отож змішуємо ці два інгредієнти. Точну кількість усіх інгредієнтів, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Нашу суміш в каструлю ми гарно солимо та відправляємо на вогонь. Кукурудзяну крупу ми дуже добре промиваємо, в той час як молоко та сметану доводимо до кипіння. Важливо пам'ятати, що коли ви готуєте цю кашу, ви маєте постійно її перемішувати. Не залишайте її готуватися самостійно. Після того, як суміш молока та сметани закипіла, ми зменшуємо вогонь та варимо десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, поки каша не загусне. Не забудьте перевірити на сіль та додати ще за необхідності. Каша готова, отже тепер беремося за сало. Нарізаємо його, викладаємо його на сковорідку, але до того сковорідку ми нічим взагалі не змащуємо. До сала додаємо цибульку і обсмажуємо на середньому вогні. Поки все готується, нарізаємо печериці. Середні або менші шматочки, взагалі байдуже, просто головне нарізати. Банош готується по-різному, отже в інших рецептах ви можете знайти інші гриби, але я обрала саме ці, бо я їх дуже люблю. А тим часом ми прибираємо готове сало з цибулею із сковорідки, намагаємося залишити максимально весь жир саме в сковорідці. І саме на цьому жирі ми обсмажимо грибочки. Також не забувайте додати сюди різні приправи на ваш смак. Я додала чорний перець та часник. Коли гриби готові, висипаємо шкварки з цибулею у сковорідку та все перемішуємо. Далі ми натираємо бринзу. Відламайте шматочок, натріть його, це і буде один шматочок на одну порцію. Завершимо приготування, дістаємо свою найкращу тарілку, зверху додаємо шкварки з грибочками та цибулею, а далі додаємо натерту бринзу. Ось такий рецепт маю, страва неймовірно смачна і ситна. Отож я бажаю вам смачного і до зустрічі! А більше рецептів у мене на каналі.